Всім привіт! Вітаю на нашому YouTube каналі. Давненько не було відео про бройлерів. Дане відео буде саме про них. Постійні глядачі нашого каналу знають, що мене і нашу сім'ю переслідують проблеми з вирощуванням бройлера. В попередній партії я начебто знайшов причини. Це був корм. От, його посеред, скажімо так, вирощування партії ми були вимушені його замінити. Ну, зараз вам розповім. Нічого не знімав про цю партію. Вирішив, так би сказати, обкатати схему, спробувати, може частково, щоб не наврочити. І сьогодні 2 місяці і 3 дні даному бройлеру. І сьогодні буде, скажімо так, його забій. Зараз по порядку вам все розкажу і покажу. Ну, давайте спочатку покажу ось такі красені. Я поки що вентиляцію ось вимкну, щоб вона не шуміла. Я їхню вагу не знаю, їх не важив. Ну, давайте трішки розповім по порядку. Купив я 34 бройлера добових. Це не коб, який був на протязі 5 років у нас, це РОС 308. Ну, по крайній мірі, мені так сказав продавець. Посадив їх от сюди. Тут нічого не змінилось. До речі, нічого не міняв по клітках. Як по брудеру, так і по клітках. Нічого не міняв. Тепер температурний режим був дотриманий чітко. Ось такий. Але чітко поки був в брудері. Коли вже вони переїхали в основну клітку, то він, ну, там важко було його додержуватись, тому, ну, плюс-мінус. Но, в принципі, причина не в температурному режимі. Саме головне, це його дотримання це в брудері. Так, що було змінено кардинально? Ну, по-перше, це вид бройлера. З КОП 500 був замінений на РОС 308. Корм Селивана повністю, як старт, так і рост. Ось повна схема. Якщо поставити на паузу, то можна буде побачити зараз. От. От згідно отакої от схеми. Ну, пам'ятки. Я називаю це пам'ятка. А ось, повторюся, старт і рост від виробника Селивана, місто Бориспіль.
В 15 днів 14 бройлерів було продано і 22 бройлери, ой, точніше 20 бройлерів було сюди от переселено. Все робило згідно пам'ятки, яку я вам показав. Втрати 2 бройлера, ну, можна сказати, в ранньому віці, в 20 днів і в 25, здається, 2 бройлера від водянки. В принципі, з 20 бройлерів 2 штуки, це скільки? Це 10%, це рахується норма. Ніпельне поїння, ну, тобто про умови вирощування є купа відео. От, наприклад, останнє відео то про останню партію, то нічого не змінилося. Ось такі у нас кабанчики. Сьогодні буде забій. Подивимося. Я думаю, що буде все нормально. І, до речі, повторюсь, сьогодні буде забій, і сьогодні буде, скажімо так, використана або спроба використання моєї саморобної пір'єзнімальної машини. Тому буде окреме відео. Якщо комусь цікаво, то є на каналі відео про те, як я її робив. І сьогодні зніму відео про неї, як вона в експлуатації. Я надію, що все буде добре. Єдина проблема, треба буде підібрати швидкість. Ну, це тема окремого відео. Який можна зробити висновок і подальші дії. Це була якби пробна партія. Про наступну партію буду знімати відео, думаю, щотижнево, по типу як відеозвіт, по тій же схемі, яку я показував, по пам'яті і по схемі годівлі. Температурний режим перевірений буде такий. Режим освітлення з 10-го дня, з 10-го я переходжу на 6 годин. Я оце не використовую. 6 годин. Тобто від 10-го дня і до забою темряви 6 годин. І будемо брати вже нормальну велику партію.
РОС 308. Все по схемі. Корм виключно Селивана. Якщо ви звернете увагу, то тут написано от зерносуміш. Зерносуміш — це постійні глядачі нашого каналу знають. Це ось така. Зразу говорю, скільки тут чого я не знаю. Тут є пшениця, кукуруза, ячмінь, макуха, соняшникова. Все. От така от зерносуміш в нашому господарстві використовується майже для всієї птиці. Ну, якось так. Тому будемо використовувати таку от схему вирощування і спробуємо вже на більшій партії. Все. В принципі, і потім, я думаю, вже відео вже буду знімати щотижневе по типу як відеозвіт. Я думаю, це десь буде через пару місяців, там плюс-мінус. Візьмемо велику партію. До речі, навіть от є бройлер, я його залишив, у нього роз'їхались, бачите, ноги, але він чудово набирає вагу. Він їсть, п'є. Все прекрасно. Якщо, може, хто там вперше потрапив на канал і цікавлять якісь питання, то по клітках, по поїнню, по освітленню, по брудеру, от, наприклад, от такий от є трьохповерховий з таким от блоком управління. Кого цікавить, або пишіть, задавайте питання, або подивіться на каналі, є детальні відео от, по, скажімо так, і по клітках, і по поїнню, ну, тобто все, і по вентиляції. До речі, щодо вентиляції, то було вирішено оцього, коли спека, то цих замало. Отут у мене є такий, от бачите, лаз. Він завжди відкритий. Потім встановив сюди такі двері. Сітка. Тут відкрите. Тут на, здається, 2500 обертів на 40% працює вентилятор. І тут отак от вон закрито, тут двері сітка. І отакий от проєм залишаю. Ось така от вентиляція. Там, до речі, ті всі труби також відкриті. Там стоять клапана, от, але зараз клапана, ну, тобто я їх підняв. Хто знає, там вони фіксуються, от, тому я їх зафіксував і вони відкриті. Ну, якось так.
От така от схема мене, в принципі, влаштовує на 100%. 10% втрат рахується нормою. Звісно, можливо, якби не було взагалі втрат, то це було прекрасно, але в порівнянні з тим, що ми втрачали, є відео на каналі, де було і по 12 штук, і по 10, і, здається, навіть було 18 чи 14, точніше не пам'ятаю, і у цьому в різному віці. До речі, ці всі 34 бройлера 15 днів були в брудері, потім частину продав, всі вижили. Всі вижили. Єдине, що тут в мене, то вже десь, ну хай в 20-25 днів один загинув. Точніше два, в 20 і в 25 орієнтовно днів загинули. Тому, в принципі, я рахую, що це нормально. Добре, дякую за увагу. Якщо будуть питання, пишіть або передивіться відео на каналі. До речі, там дуже багато є чого цікавого. І ви знайдете там, можливо, знайдете відповіді на можливі свої запитання. Хай завтра буде краще, ніж сьогодні. Слава українцям!